Привіт, це я НайнЗип, і сьогодні в відосі я нарешті відзняв четверту серію рубрики «Адмін слідкує». Вона вийшла такою доволі короткою, але від цього не менш цікавою. Ну а якщо ти ще не граєш на Samp Ukraine, то обов'язково скачуй при реєстрації введи мій нікнейм Jordan Belfort, а потім слеш ем промокоди і промокод nine, який видасть тобі сто тисяч і водійські права. А на цьому я вас не затримую, а переходимо до відеоролику.
Ну що ж, братва, залетів я вже на сервачок, авторизувався в адміночку і, до речі, чувачки, дивіться, яка в мене зборочка. Якщо що, цю зборочку я вже слив в себе в телеграм-каналі, на нього посилання буде в закріпленому коментарі. Хто хоче також собі скачати цю збірку і грати на ній, то переходьте в телеграмчик, там скачуйте, установлюйте і грайте собі на здоров'я. Так, перший в нас просто везе продукти, коротше, туди-сюди. Ну, коротше, чувачки, давайте я включусь, коли буде щось цікавіше. Я тут зустрів дивну картину, тупо, коротше, дивіться, три чувачка стоять в АФК. А, а ще двоє просто стоять тут на даху, це, звісно, дуже дивно виглядає. Чувак вже п'ять хвилин в АФК, ну ладно, не знаю, може відійшов покушать, може його покликала матуся, або може він грав на уроці і вчилка спалила його і забрала телефон. Знаєте, я коли в школі вчився, я пам'ятаю, ми грали стендоф, йомою, в нас всіх телефончики позабирали на математиці, повели до директора, ай-яй-яй. Ну, коротше, не будемо нікому мішати, а йдемо далі. Опа, тут чувачки в казінич грають, до речі, Олексій Нортерн, походу, з нашої фамки. А ні, щось не бачу, що він в нашій фамці, мабуть, просто, просто нікнейм такий зробив. Ну, чувачки, казік це, звісно, зло, не ходіть туди. Хто бачив мій минулий відос по Самп Ukraine, іменно я тоді там слив мільйон, <laughs> так що я тепер мінімум тижня-два, мабуть, не буду ходити в казіно. Опа, опа, тут вояки, коротше, вони тільки що шмаляли, але я запізно ввімкнув запис. О, во, знову, <laughs> знову шмаляють, коротше. Покиньте територію. Тобто тут вже рахується як територія військової бази, я правильно розумію? А хоча та, там ж на карті воно показує червоним таким, та-та-та, це дійсно вже територія воєнної бази, я трішки помилився. Тоді мене цікавить, навіщо він приїхав сюди. Пише жиби, єсть фрапс. Ну, понятно, чувак лютий РПшник, <laughs> як то кажуть, РП це наше все. Ні, щоб відіграти якесь гарне РП, а то вони, блін, зразу ЖБ, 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 ЖБ. Я таке не люблю, чувачки. Все-таки, чуваки, пам'ятайте, що ми граємо на РП сервері, roleplay, гра по ролям, йома. <laughs> Опа, чувачок сидить, короче, за решіткою в тюрмі, короче. Нік в нього, конечно, жорсткий. Міха дві тисячі одинадцять, йоу. <laughs> О, приляг. Чисто відкинувся, блін. В нього вже нема надії на те, що його хтось випустить. <laughs> Ого, тут чувачок з ніком Цезар Вільпа... Віальпан... Віа...
Taumata ua katan hianga koaua ua tama te atut ripukaka, piki maunga koronuko pakanui noa kita natahu.
Це, наскільки я пам'ятаю, чувачок із одиночної джі ті ей San Andreas. От він навіть собі такий скін придбав, як в того персонажа. Ну, взагалі, жорсткий канонічний тип. Видно зразу, що шарить за сюжетку джі ті ей San Andreas. Опа, тут Вагос по комусь шмаляє. А ні, не по комусь, просто по своєму мопеду шмаляє. А для чого, чувак, ти це робиш, мені цікаво. Постріляв по своєму мопеду, коротше, і поїхав. Вообще максимально дивний чувак, оцей Стас Вестік. Ну, блін, для чого він стріляв по своєму ж мотоциклу? Трохи проїхав, все, він далі вийшов.
І далі стріляє по мотоциклу. В чому справа? Я не розумію, чувак. Для чого ти це робиш? Дальше сів і далі поїхав. В чому прикол, чувак? Так, ми вернулися знову до цих чуваків. Вони тут досі щось вирішують. Цей Єгор вже пише, я ошибся щось. Цікаво, цікаво. Я так поняв, тут була якась люта розборочка, але наскільки бачимо, вони, походу, прийшли до мирного якогось висновку. Тут чувачки терпеливі виявилися і стоять, в принципі, щось вирішують, щось обсуджують. Опа, вагасьонки кудись валять на всіх парах. До речі, я замітив, що тут дуже багато, точніше зараз на сервері дуже багато чуваків із банд, реально. Вагосів, ацтеків, ацтеків особливо дуже багато, реально, ну, кожен другий, за ким я слідкую, ацтек, реально. О, припаркувався, дивіться, як акуратненько, прямо біля мопедиків тут. Які мопедики? Так, вони пішли працювати тут, робити зброю. А для чого? А навіщо? Чи вони таким чином собі гроші заробляють? Чувачки, а ви знали взагалі, що є мале підприємство або рибалка туди-сюди? Я не знаю, для чого вони це роблять. Може хтось шарить, може хтось мені об'яснить. А, можливо, квести виконують. Хм, про це я зразу так чомусь і не подумав. Так що, можливо, реально вони виконують квести. Ну, тоді не будемо їм мішати, а йдемо далі. Тут оцей от ацтек тільки що завалив свого ж. Я, на жаль, це... Блін, що за фігня? А, його вже посадили. <laughs> Я не встиг, на жаль, зафрапсити те, як він свого затикашив. І от його Артемич-калькулятор вже посадив на шістдесят хвилин. Дивіться, Артемич працює дуже швиденько. Калькулятор, ватсапчик, якщо дивишся цей відосик. Привітик тобі, йомаю. Блін, чуваки, хочете прикол? Коротше, всі чуваки, які зараз знаходяться в Деборгані, це все ацтеки. <laughs> Ну там ще один коп сидить, не знаю, за що він сидить. Чи то не коп, чи то я помиляюсь. Ні, здається, коп. А так то всі тупо ацтеки. От такі вони, блін, неадеквати получаються. Ще одного посадили за ТК тільки що. <laughs> Боже, боже. Коротше, з цього, які ми робимо висновки, що ацтеки неадеквати. <laughs> Ладно, я жартую, але там от в чаті навіть чувак пише, єбать, тут майже всі наші. <laughs> Ні, ну жорстко, жорстко.
Ну а на цьому, братухи, в мене все. В принципі, ми можемо завершувати відос. Обов'язково, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть свої коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де будете дізнаватись про стріми, про новини каналу. Я там також зливаю всякі різні збірочки і таке сяке. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.